Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Українські журналісти, які пішли на співпрацю з росіянами. Як пропагандисти сприяють російській окупації, чи складно довести злочин та що загрожує медійникам-колаборантам. шістнадцятого листопада в Україні відзначають День працівників телебачення і радіомовлення. Ми ж, в свою чергу, хотіли саме в цей тиждень згадати про медійників-колаборантів, про тих, хто пішов на співпрацю з росіянами. Далі про тих, про кого вже офіційно оголошено підозру в наступному матеріалі.
На фото Вадим Первих, генеральний директор проросійської телерадіокомпанії «Крим». Він єдиний з кримських працівників пропагандистських медіа, на якого накладені санкції з боку держави Україна за медіаколабораційну діяльність. Так виглядає його сторінка в заблокованій в Україні соціальній мережі ВКонтакті, а так головна світлина профілю. Тут Первих позує у футболці з літерою Z. Прокуратура Автономної Республіки Крим і міста Севастополя повідомила йому про підозру два місяці тому, у вересні дві тисячі двадцять третього року. Протягом усього часу окупації півострова Первих докладався до вибудування проросійського медіасередовища для мешканців.
На своїй посаді підозрюваний бере активну участь у проведенні політичних та інформаційних заходів задля підтримки збройної агресії Російської Федерації. Також здійснює пропагандистську діяльність та просуває російські наративи, впливаючи у такий спосіб на свідомість мешканців окупованих територій. Підозрюваний розповсюджує матеріали із закликами до насильницької зміни встановленого в Україні конституційного ладу та зміни меж її державного кордону.
Прокуратура повідомила про підозру за чотирма статтями. У кримінальному провадженні усього шість кримських пропагандистів, фігурантів розслідування Центру журналістських розслідувань. Це керівники Т Р К «Крим», директор юрособи Вадим Первих, генеральний продюсер і радник глави Криму Олег Крючков, головна редакторка телеканалу «Крим двадцять чотири» Дарина Сафонова, а також кореспонденти Маргарита Сіменюк, Дмитро Кокшаров та Юрій Авдєєв. Усі вони за винятком росіянки Сіменюк, яка приїхала до Криму з Росії, є громадянами України, зокрема і сам Вадим Первих.
Більше про ці справи і не тільки поговоримо з керівницею прес-служби прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя Катерина Діденко вже є з нами на зв'язку. Вітаю і дякую, що долучилися.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пані Катерино, ми в попередньому матеріалі згадували про Вадима Первих, якому вже оголошена підозра. Якщо говорити саме про цю конкретну справу, як довго взагалі збирали докази?
Загалом, дійсно, прокуратура автономії нещодавно повідомила про підозру директору медіахолдингу телерадіокомпанія «Крим». Це один з найбільших рупорів Кремля на півострові, оскільки до складу Т Р К входять шістнадцять проросійських медіа. Якщо говорити саме стосовно розслідування, то найбільший такий проблематичний момент – це тривалість проведення експертиз. Ця категорія справ потребує лінгвістичних експертиз, що займає, звісно, час. Однак цього разу нам вдалося йому повідомити про підозру за результатами проведення цих експертиз. Було встановлено, що загалом підозрюваний бере активну участь у проведенні політичних, різного роду інформаційних заходів на підтримку збройної агресії Росії, здійснює пропагандистську діяльність та просуває російські наративи, що, звісно, значним чином впливає на свідомість мешканців окупованих територій.
Якою має бути відповідальність для нього, коли і якщо суд доведе її?
Загалом дії підозрюваного кваліфіковано за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Це дії, спрямовані на насильницьку зміну конституційного ладу, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, колабораційна діяльність і виправдовування збройної агресії Росії проти України. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Ну і також, коли ми говоримо саме про працівників медіа, які пішли на співпрацю з росіянами, ми розуміємо, що Вадим не єдиний. А загалом, скільки зараз справ знаходяться, можливо, в розробці, або, можливо, є розуміння, як багато таких медійників, колаборантів станом на зараз вже зафіксовано?
Органи правопорядку автономії розслідують п'ять кримінальних проваджень за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною шостою статті сто одинадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України. Це конкретно що стосується діяльності, інформаційної діяльності у співпраці з державою-окупантом, з, з, безпосередньо з Російською Федерацією чи її окупаційною адміністрацією. Це якщо говорити про медіа. І предметом розслідування цих кримінальних проваджень є якраз діяльність ряду телеканалів з Криму, це і Крим двадцять чотири, і телеканал Мілет, а також діяльність їхніх генеральних продюсерів, головних редакторів, кореспондентів, усіх тих осіб, хто причетний до здійснення такого контенту.
Також, коли ми говоримо саме про цю категорію справ, в чому є складність, ви, зокрема, вже згадували про лінгвістичну експертизу, які є ще моменти, які можуть, ну, затягувати збирання доказової бази.
Поки ми стикаємось з цією проблемою, саме тривалість проведення експертиз, решта проблематики все абсолютно під силу органам правопорядку.
Також ви згадували про те, що нині під прицілом не тільки ті, хто ведучими є, ви згадували і про продюсерів, і про інших працівників, кореспондентів, редакторів і а, так далі. Чи взагалі зараз можна говорити, як довго а, може тривати це досудове розслідування перед тим, як їм вже офіційно оголосять підозру?
Тут ми не можемо створювати якісь часові рамки, оскільки органи правопорядку автономії збирають максимально таку потужну аргументаційну доказову базу, тому тут ми маємо, не маємо жодних обмежень в часі, а працюємо скоріше на результат.
А наскільки полегшує роботу те, що це все-таки працівники медіа і, можливо, легше знаходити ці доступи, ці до якісь доказову базу, враховуючи те, що, ну, люди, власне, самі виходять в прямі ефіри, ведуть матеріали або підписують певні колонки?
Однозначно так.
Також, чи були взагалі прецеденти і випадки, коли відомо про те, що люди з примусу співпрацювали з росіянами, саме медійники?
Ну, органам правопорядку автономії чи прокуратурі такі факти невідомі, і тут важливо розуміти саме контекст, бо активна фаза окупації півострова, вона все ж таки супроводжувалась тиском на ЗМІ, і більшість медійників, які об'єктивно висвітлювали те, що відбувалося на півострові, вони були змушені виїхати. І фактично за цей час, майже десять років окупації, журналістики як такої на півострові не існує. Там тотальна цензура, викривлення інформації, потім, знову ж таки, пропаганда. І, звісно, якщо людина добровільно погоджується працювати в таких умовах, то говорити про якийсь примус тут досить складно. Але, знову ж таки, кожна ситуація, кожен випадок, він досліджується окремо.
А всі ці випадки можуть бути розглянуті в суді заочно, без фізичної участі, ну, бо розуміємо, що, звісно, з Криму медійники-колаборанти не будуть приїжджати на ці суди.
Стаття сто одинадцята з позначкою один, колабораційна діяльність, вона все-таки дозволяє проведення і притягнення особи до відповідальності заочно, тобто in absentia.
Пані Катерино, дякуємо дуже за пояснення. Дякуємо, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами була керівниця прес-служби прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя Катерина Діденко. І далі ми продовжимо говорити про тих працівників ЗМІ, які пішли на співпрацю з росіянами. Більше ширше про це поговоримо з виконавчим директором Української Гельсінської спілки з прав людини Олександр Павліченко. З нами вже є на зв'язку. Вітаю і дякую, що долучилися.
Вітаю, доброго дня.
Пане Олександре, ми з вами говорили в минулих ефірах саме про колаборантів, про притягнення їх до відповідальності. Коли ми говоримо саме про працівників ЗМІ, про медійників, які співпрацюють з росіянами і допомагають росіянам поширювати наративи і пропаганду, тут чи є певні особливості з точки зору права в притягненні відповідальності саме їх або в збірі доказів, якраз аби підтвердити ці справи?
Справді ми говоримо про те, що великим викликом стало саме переслідування за колабораційну діяльність тих, хто несе місію донесення інформації. Власне, це включено якраз як один із елементів складу злочину за колабораційну діяльність, поширення, вірніше, інформаційна діяльність у співпраці з державою-агресором. Це фактично частина шоста підпункту один статті сто одинадцять, які були зміни, які були внесені в березні минулого дві тисячі двадцять другого року. І, власне, тут питання щодо специфіки роботи саме медійників, які передовсім працюють у відкритому режимі, тобто можна встановити і зафіксувати факти діяльності, яка може бути кваліфікована потім як злочин колабораційної діяльності. І на сьогоднішній день вже є низка відкритих справ. Нагадаю, що і в червні Служба безпеки України анонсувала порушення справи, справи проти вісьми журнал, журналістів телеканалу «Таврія». Є повідомлення щодо відкриття кримінальних проваджень щодо низки медійників, які працюють в окупованих містах, таких як Єнакієво, Маріуполь, Енергодар, власне, це е, два останні міста, з які перебувають менше двох років під окупацією. І е, питання щодо е, специфіки порушення таких кримінальних справ, так, вони практично всі порушуються in absentia. Е, і е, тут е, передовсім, як на мене, має стояти питання про те, щоби ці е, кримінальні справи мали такий результативний характер як провадження, так і завершення. І ми говоримо про те, що оця діяльність, яка визначається фактично як злочин, кваліфікується за українським кримінальним законодавством, щоб вона була з ефективним результатом, і кількість фактично порушених справ має завершуватися не вироками in absentia лише, але і е, реальними обмеженнями, обтяженнями, які які будуть фактично корелювати із позбавленням волі, якщо це передбачено саме за вироком буде. І, і це е, той і ефект покарання і стримування від такої діяльності, який би був би ефективним. Але на сьогоднішній день ми бачимо тільки цей перший етап, фактично, коли відкриваються провадження у цих справах, і е, попередня реакція, реагування, ну так як, наприклад, е, з однією з ведучих е, телеканалів в Донецькій області, е, ну така, скажімо так, нехтування і іронія з її боку щодо того, що та, я знаю, що відкрили проти мене кримінальну справу, але вони вважають, що вони займаються е, правильною е, політичною діяльністю, вони розуміють, що це політична діяльність і е, пропагандистська діяльність е, фактично на користь тієї сторони, яка вчинила незаконну агресію і окупувала ці території. І разом з тим е, вони працюють е, як пропагандисти, поширюючи абсолютно е, ті ж самі російські наративи, звинувачуючи в нацизмі, в різних злочинах українську сторону по відношенню до місцевого населення, вигадуючи, продовжуючи ширити фейки і дискредитувати ту ж саму українську і армію, і державу, і політику прагнення звільнити окуповані території. Власне, це є, як на сьогоднішній день, досить значною, ну, я б не сказав проблемою, але викликом щодо того, яким чином долати цей пропагандистський підхід. Він, звичайно, буде залишатися, він інспірований і підживлюється російською пропагандою. І е, фактично війна розставила по різним кутам представників тих, хто справді мав або проукраїнську позицію, або проросійську позицію. І от, власне, ті особи, які висловлювали і проросійську позицію, вони опинилися на таких позиціях, і вони займаються фактично колабораційною діяльністю на територіях, які на сьогоднішній день не підконтрольні Україні і тимчасово перебувають під окупацією.
Коли ми говоримо про відповідальність, чи вона однаковою має бути для тих, хто є умовно обличчями російської пропаганди, і до тих, хто допомагає створювати цей контент, коли ми говоримо про редакторів? І окремо хотілося сказати, чи має бути відповідальність для тих, хто технічно допомагає в тому, аби цей контент вироблявся і, власне, транслювався, зокрема, для кримчан.
Це теж гарне питання. Зрозуміло, що це має бути, по-перше, кожне окреме кримінальне провадження, в межах якого має бути встановлений і розмір вини кожної з осіб. Фактично, тут і питання можливого якогось примусу або інших факторів, які вплинули на позицію особи, яка обіймала ту чи іншу посаду. І зрозуміло, що ті, хто займаються діяльністю на адміністративних посадах, ті, хто керують каналами, ті, хто організовують цю роботу, вони безумовно несуть відповідальність, і вони, крім того, ще мають і відповідальність за те, що вони фактично організовують роботу інших осіб, примушуючи їх до такої діяльності. Фактично вони є організаторами цього злочину. І е, ті, хто є обличчями каналів, як е, правило, вони, е, ну, ми знаємо, що ну, такі заявлені прізвища, як Соловйов, Скабєєва, інші е, на місцевих каналах, там є свої місцеві е, звіздунчики, е, і е, вони е, так само е, є відповідальними за створення фактично цього брендового пропагандистського брендового пропагандистського активізму медійного, який так само фактично транслюється в колабораційну діяльність. І питання щодо технічного персоналу, та, але це, мабуть, пов'язано навіть з іншим виміром, аніж вчинення інформаційної діяльності. Я можу нагадати ситуацію з окупованим Херсоном, коли е, фактично е, всі співробітники того ж самого суспільного мовника, за винятком кількох технічних представників технічного персоналу, відмовилися і не працювали на окупаційну владу, але одна особа, здається, фактично була Висловила згоду, і це була технічна особа, ну, технічний працівник, який потім, звичайно, після звільнення він потрапив до системи кримінального переслідування вже з українського боку за вчинені дії, за те, що він фактично став колаборантом і працював на окупаційну владу. Зрозуміло, що технічних працівників, як правило, не будуть притягати до такої відповідальності. В питання, хто є там оператором, чи хто є, наприклад, редактором новин, хто пише тексти, це все має встановлюватися фактично в індивідуальному порядку. І навіть один із принципів дотримання прав людини, визначений в Європейській конвенції, визначає, що колективне покарання забороняється. Тому тут є однозначно індивідуально кримінальний підхід, який має визначати долю вини і участі в діяльності, яка називається інформаційна діяльність на користь ворогу, і фактично межує з колабораційною діяльністю кожної конкретної особи.
Пане Олександре, дякуємо дуже за пояснення. Дякуємо, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами був Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. І пан Олександр вже частково згадував про те, що медійники-колаборанти є не лише на території тимчасово окупованого Криму. Якраз про це ми поговоримо далі більше з журналісткою «Детектор Медіа» Гала Скляревська з нами вже і на зв'язку. Вітаю і дякую, що долучилися.
Добрий день, дякую, що запросили.
Зокрема, на сайті «Детектор Медіа» можна знайти інформацію про медійників-колаборантів з Херсонщини, з Запорізької області. Наскільки взагалі складно знаходити інформацію про тих працівників медіа, які пішли на співпрацю з росіянами?
Ну, ви самі вже зазначили в попередніх ваших спілкуваннях з гостями, що вони самі багато викладають матеріалу і в ефірах цих так званих медіа, і в соцмережах своїх. Тому, в принципі, збирати дані про співпрацю колишніх українських, точніше, українських медійників, та, які пішли на співпрацю з росіянами, доволі просто з відкритих даних. Окрім того, я хотіла б зауважити, що переважна більшість українських медійників виїхала, змогла евакуюватися, змогла якимось чином виїхати до неокупованої частини України, і тому вони самі багато знають про колег, які залишилися там. Ми не єдині, хто пишемо про медійників-колаборантів. Такі бази і інформацію про тих, хто залишився, збирали і ті медіа, які виїхали з окупованих територій, тобто, наприклад, з Маріуполя, або з Мелітополя, або з Запорізької області. І Залишилося десь десять відсотків людей. Здебільшого всі виїхали. Є міста, в яких взагалі не залишилося українських медійників. Ну, це переважно стосується Донецької області. Але там, да, там зараз величезний кадровий голод, і можна говорити, що здебільшого залишилися просто люди, які були дотичні якимось там чином до створення медіа. Ну, наприклад, весільні оператори, які перейшли працювати на новостворені російські пропагандистські медіа. Там, да? Люди, які були ес ем емниками якихось невеликих чи великих, не знаю, там ресурсів, стали журналістами. Але здебільшого, да, це було, були люди, які були дотичні до медіа, але медійниками, власне, журналістів там залишилося мало. І це, звісно, величезна трагедія для колективів, які вже виїхали а, і намагалися спілкуватися, наприклад, з колегами, які залишилися, намагалися якось переконати їх не робити цього. І я знаю, просто є декілька людей, наприклад, з Маріуполя, які стежать за долею тих, хто залишився. Вони викладають якісь матеріали у себе в Фейсбуці. Тому ми завжди можемо знайти доволі велику базу інформації. Є групи закриті, в яких колишні співпра... колишні працівники намагаються пояснити свої дії, та, наприклад, або відмовляються, здебільшого відмовляються.
Так, якраз я питала також у представниці прокуратури Криму і хочу переадресувати це питання і вам. Чи відомі випадки, коли люди співпрацюють з росіянами під примусом і коли, власне, окупанти змушують людей якимось чином або технічно, або редактурно допомагати і долучатися до створення цієї пропаганди?
З тих людей, з якими ми спілкувалися під час створення низки матеріалів, у нас це цілий спецпроект, який присвячений медійним колаборантам, в нас немає такої інформації. Але це не означає, що людей дійсно не змушували працювати на росіян. Здебільшого це виглядає так, що вони йдуть на це з різних причин. В першу чергу, це стосується старшого покоління, да, людей, з ідеологічних переконань, які були в них і до війни. Таких людей якийсь відсоток є. Вони здебільшого співпрацювали, наприклад, з політичними партіями, були представниками О Пе Зе Же та якихось інших проросійських партій. Є молоді люди, дуже молоді люди. Це був, це буквально сімнадцять-шістнадцять років, які пішли на співпрацю під впливом, здається, російської пропаганди вже за, під час окупації. За два роки можна переконати людей, які не мають стійких переконань, я думаю. А, а інше, Я думаю, ну, там принаймні так кажуть наші джерела, що здебільшого це люди, які просто отримали роботу.
Хотіла окремо запитати саме за те, чи плануються зараз дослідження медійного ринку саме тимчасово окупованого Криму, аби мати такі, таку саму інформацію, такий самий перелік про колаборантів там.
Ми плануємо робити низку матеріалів по окупованому Криму до двадцять другого року, оскільки окупація, на жаль, триває вже чотирнадцять, майже десять років з чотирнадцятого року, там зовсім інша ситуація. Але, по-перше, медійні колаборанти з Криму приїхали допомагати створювати мережу пропагандистських медіа на територію Херсонщини, наприклад, Мелітополі і Запорізької області. Тобто в Мелітополі, в Бердянську є люди, які працюють з Криму, приїхали з Криму, їх зараз видніше, ніж раніше. По-друге, це дуже великий об'єм інформації, оскільки десять років. Так? От. І там, скоріш за все, не йде взагалі про примус. Ми можемо не знати якихось обставин, з яких, про які йдеться, про людей, які опинилися в окупації під час широкомасштабного вторгнення, да, з двадцять другого року. Але очевидно, що в Криму і на Донбасі з чотирнадцятого року люди працюють не з примусу.
Дякую дуже, що долучилися. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами була журналістка «Детектор Медіа» Гала Скляревська. І нагадаю, що сьогодні ми говорили саме про медійників, які пішли на співпрацю з росіянами. Передивитися цей та інші наші ефіри можна на діджитал-платформах «Суспільне Крим». Побачимося вже наступного тижня.